Вітаю вас на уроці хімії. Сьогодні ми поговоримо про хімічні властивості кислот. Отже, саме перше – взаємодія з металами. Яким чином реагують кислоти з металами? По-перше, нам для цього необхідно буде познайомитися з витискувальним рядом металів або ряд активності металів. Цей ряд ви зараз бачите в себе на екрані, давайте його розберемо. Ви бачите, водень – це є своєрідний нуль. Такі метали, які знаходяться після водню, ніколи не будуть витісняти водень із кислот. Ті метали, які стоять до водню, вони будуть реагувати з кислотами з утворенням солі і водню. Ну, давайте візьмемо кислоту сульфатну. Формула її H2SO4. Кислота сульфатна має бути розведена, тому що концентрована реагує по-іншому. Плюс і метал, який знаходиться до водню. Можемо взяти, ну давайте, алюміній. Так як алюміній знаходиться до водню в ряді активності металів, відповідно ця реакція відбувається. Що ми будемо спостерігати? Якби ми проводили цей дослід, то ви побачили б бульбашки. Це означає, що алюміній буде заміщати атоми гідрогену в сульфатній кислоті і ставати на його місце. Отже, ми одержимо сіль, алюміній СО4, складемо формулу за валентностями, в алюмінія валентність 3, СО4, так як два атоми гідрогену, має валентність 2. Отже, буде формула алюміній 2, СО4 тричі, і виділяється газ, який називається водень. Перетворимо цю схему на рівняння. Алюміній до реакції 1, після реакції 2, я ставлю коефіцієнт 2. Сульфура до реакції 1 після реакції 3, я ставлю коефіцієнт 3. Змінився гідроген, його стало 6, я ставлю 3. Перевіряємо оксиген 3 на 4 – 12 до реакції, після реакції 4 на 3 – 12. Отже, у нас все правильно. А якби, наприклад, ми записали би з вами ось таку реакцію H-хлор плюс купрум. Подивіться, будь ласка, уважно, де знаходиться купрум в ряді активності металів. Правильно, після водню. Отже, ця реакція не відбувається. Переходимо до наступної хімічної властивості. Взаємодія з основними оксидами. Основні оксиди – це є оксиди, до складу яких входять металічні елементи з валентністю 1 або 2. Взаємодіють з кислотою. В результаті, дивіться, це є реакція обміну. Бачите, у нас складні речовини обмінюються своїми складовими частинами. Відповідно, бачите, я ось позначила, що утворюється молекула води, метал і кислотний залишок – це є сіль. Давайте запишемо приклад.
Ну, наприклад, кальцій-оксид, це є основний оксид, додамо кислоту, хай буде сульфатна, H2SO4. В результаті ми одержимо, ось дивіться, бачите, реакція обміну. Ось наша вода і сіль кальцій СО4. Перевіримо формулу по валентностям. У кальція валентність 2, СО4, ми вже говорили, також валентність 2, індекси не потрібні. Перевіримо, чи в схемі потрібні коефіцієнти для урівняння. Оксигена до реакції 5, після реакції 5, кальцій 1, сульфур 1, все добре. Тобто реакція пишеться дуже просто і легко. Переходимо до наступної. Взаємодія з лугами та нерозчинними основами. В результаті взаємодії основи з кислотою у нас знову утворюється вода, ось вона показана, і сіль. Така реакція називається реакціянейтралізації, належить до типу обміну. Бачите, вони знову обмінюються своїми складовими частинами. Давайте запишемо схему. Ну, наприклад, натрій гідроксид плюс сульфатна кислота. Одержимо сіль. Ось наш металічний елемент, ось кислотний залишок, тобто ми одержимо натрій СО4. Перевіримо формулу за валентністю. У натрія валентність 1, в СО4 2, отже натрій 2 СО4. До речі, якщо ви не вмієте складати ці формули, є відео по валентностям, перша, друга частина, переглядайте, там дуже гарно все роз'яснено. Плюс вода. Урівняємо натрія до реакції 1 після реакції 2, я ставлю коефіцієнт 2. Сульфур 1, сульфур 1, гідрогена до реакції 2 плюс 2 – 4, я ставлю коефіцієнт 2. Перевіримо оксиген. 2 плюс 4 – 6, 4 плюс 2 – 6. Переходимо до наступної хімічної властивості. Розглянемо взаємодію кислот із солями. Бачимо, схема надзвичайно проста. Тип реакції обміну, в результаті утворюється нова сіль, нова кислота. Проте для складання рівнянь цих реакцій потрібно використовувати наступне правило. Більш сильні й нелеткі кислоти витискують менш сильні й більш леткі з їхніх солей, якщо утворюється газ або осад. Для визначення активності кислоти можна користуватися рядом активності кислот. До летких кислот належать безоксигенові кислоти, а також ті оксигенвмісні кислоти, які легко розкладаються з утворенням газоподібних оксидів, наприклад, сульфітна, карбонатна кислота. Давайте переходити одразу до практики.
Розглянемо перший варіант, коли утворюється газоподібний продукт. Натрій карбонат, натрій 2СО3, добавимо хлоридну кислоту H-хлор. В результаті одержимо нову сіль, натрій хлор, перевіримо формулу по валентностям, та нова кислота. В даному випадку утворюється карбонатна, яка є нестійка і одразу розкладається на воду та вуглекислий газ. Порівняємо натрій до реакції 2 після реакції 1, змінився хлор. Все добре. Переходимо до наступного. У нас має випасти осад, тобто утворитися нерозчинна сполука. Ну, наприклад, барій нітрат, барій НО3 двічі, плюс сульфатна кислота. В результаті одержимо нову сіль, барій СО4, складемо формулу по валентності, бачимо, індекси не потрібні, плюс HNO3. Перетворимо схему на рівняння. Для того, щоб виявити, яка речовина є нерозчинною, ми будемо використовувати таблицю розчинності. Подивіться, хто у вас випав в осад. Правильно, барій СО4. Бажано запам'ятати, що барій СО4 – це є білий осад, тому що це є якісною реакцією на іони СО4. Я думаю, що по хімвластивостям кислот було все зрозуміло. Для закріплення пропоную виконати наступні завдання. Перша реакція. Ми бачимо, що наступає в реакцію металічний елемент з кислотою. Для цього пригадаємо, що ми з вами розбирали на початку уроку. Кислоти реагують з металічними елементами, які стоять до водню. Скористаємось для цього рядом активності металів. Подивіться, будь ласка, де знаходиться цинк – до водню чи після водню. Відповідно, зробіть висновок про те, чи піде реакція. Ви переконалися, що реакція відбувається, тому давайте запишемо продукти. Ця реакція належить до типу заміщення, отже, ми одержимо цинк, хлор і виділяється газ водень. Складаємо формулу за валентністю. У цинка валентність 2. Хлор відповідає кислоті, H-хлор в цій сполуці має валентність 1, тому формула цинк-хлор 2. Урівняємо. Так як хлору до реакції 1, я ставлю коефіцієнт 2. Наступна реакція. Кислота реагує з основою. Це реакція, яка належить до обміну. І називається, запам'ятайте, будь ласка, нейтралізація. Тобто, у нас є основа, кислота, ми одержимо наступні речовини. Давайте запишемо.
Хром НО3 і вода. Складемо формулу солі. Хрома до реакції валентність 3, НО3 має валентність 1, тому що HNO3, відповідно, хром НО3 тричі. Розставимо коефіцієнти, перетворимо схему на рівняння. Хрому до реакції 1 після реакції 1, НО3 1, після реакції 3 я ставлю коефіцієнт 3. Гідроген 3 плюс 3 – 6. Ставимо 3, перевіримо оксиген. 3 на 3 до реакції оксигену 9, плюс 3 – 12. Після реакції 3 на 3 – 9, плюс 3 – 12. Наступна реакція. Сульфатна кислота і барій НО3 двічі. У нас вступає кислота в реакцію з солями. Пам'ятаємо, умови: серед продуктів має бути або осад, або газ. Давайте запишемо і перевіримо. Отже, одержуємо нову сіль барій СО4 і кислота HNO3. Перевіримо формулу солі. У барія валентність 2, в СО4 2. Все добре. Коефіцієнти НО3 до реакції 2, після реакції 1 я ставлю коефіцієнт 2. Оксиген 4 плюс 3 на 2 – 6, 10. 4 плюс 2 на 3 – 6, 10. До реакції 10 і після реакції також 10. Хто уважно слухав, той запам'ятав, що барій СО4 – це є білий осад. Хто не запам'ятав, ви берете таблицю розчинності, тому що, бачите, немає у нас тут газоподібного продукту, і перевіряєте, хто з речовин в осаді. Наступна реакція купрум О плюс хлоридна кислота. Ми бачимо, що у нас в реакцію вступає основний оксид з кислотою. Тобто в результаті маємо одержати сіль і воду. Реакція також обміну. Давайте запишемо продукти. Наша сіль купрум хлор. Складемо формулу за валентністю, тому купрум хлор 2 плюс вода. Урівняємо. Хлору до реакції 1 після реакції 2, ставимо коефіцієнт 2, оксигену до реакції 1 після реакції 1. Все нормально. Бачите, я вам рекомендую оці схеми, вони надзвичайно зручні. Перепишіть їх собі, будете ними користуватися, воно вам відложиться, ви запам'ятаєте на все життя.